Поки холоне мій борщ, хочу розвіяти вам декілька міфів. Перший – це стосовно кармічних відносин. Це така розпіарена тема, що у нас з чоловіками можуть бути кармічні відносини, тому вони там десь щось не клеяться, десь ми проходимо дуже важливі, важкі уроки. Так от, це міф, тому що всі люди для нас є кармічними. Батьки кармічні, діти кармічні, чоловіки всі кармічні, тому що це група душ, яка домовилась про те, що вона приходить на землю в визначений час і робить один одному уроки. І якщо ми ці уроки не проходимо, то в нас залишається залишкова карма, з якою ми потім знову переходимо в інше життя. І знову ми можемо бути для цієї душі дружиною чи чоловіком, чи навпаки, наприклад, в цьому житті ви жінка, а в наступному будете чоловіком для цієї ж душі, або батьками один одному, або бабусями, дідусями. Тобто всі люди, які є в вашому оточенні, навіть друзі, це теж кармічні партнери по життю. Другий міф, зараз дуже розпіарена тема стосовно близнюкового полум'я. Відносин між чоловіком і жінкою. Нібито говорять, я цю тему дуже довго вивчала, говорять, що це одна душа, яка прийшла в двох тілах. Тобто вона вибрала розділитися, народитися в тілі чоловіка і в тілі жінки, щоб проживати цю дуальність по повній. Я вважаю, що це теж міф, тому що душа є цілісною, ми не можемо ділитися на різні особистості, але, що дуже важливо, я зараз вивчаю це питання для себе, ми можемо проживати, душа може проживати на землі в один і той же час в різних тілах, але не у випадку того, що це розділення саме для того, щоб пройти якісь партнерські відносини. Одна душа може проживати в той же самий час життя в одних часових рамках, тому що для душ не існує часу. Тому те, що ми можемо згадувати як попереднє життя, воно насправді може існувати тут і зараз. І близнюкове полум'я. Чому це ті ж самі кармічні відносини, але просто зв'язок в них більш сильніший. І уроки, які ви проходите, ви робите один одному уроки. Тому не ведіться на цю розпіарену тему. Близнюкове полум'я, окей, можете назвати це як хочете, але основний посил, основна задача в тому, що всі люди, які вас оточують, вони являються для вас кармічними партнерами, друзями, батьками, дітьми, чоловіками, партнерами по бізнесу, і це все кармічні зв'язки.
І дуже важливо, як розвіяти цю карму, да? Тому що це ж не вирок, що от ми прийшли і ми мусимо тут страждати. А коли ми свою карму трансформуємо в дхарму, це коли ми пройшли життєвий урок і зробили висновок в сторону любові і прийняття. Тоді карма розвіюється і наступає дхарма. Це таке сприятливе проживання свого життя тут і зараз. Тому задача не розірвати кармічні відносини, не пропрацювати якось їх там якимось дивним чином, а просто пройти ті життєві уроки, які ви робите один для одного. І ми в будь-яких відносинах з чоловіком чи то дружиною, ми проживаємо саме ті уроки, які необхідні нам тут і зараз. І кожна людина нам підсвічує наш біль внутрішній, наші травми, наш якийсь попередній досвід. Це не про щось майбутнє, це завжди про щось те, що ми не допрожили. Про емоції, про почуття, про те, що хтось нам колись зробив цю травму, а ми от її бачимо тепер у відносинах з цим партнером. Більш детально я б ще хотіла розповісти вам про семирічні цикли, і саме там ви зрозумієте логічну цепочку. Тому наступне відео буде про семирічні цикли. Гортайте в стрічці. Діліться в коментарях, як вам така інформація. Знаю, що тема розпіарена дуже про кармічні відносини. І поділіться в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї думки.